Привіт! Сьогодні швидко покажу, що входить у комплект Jimmy H11 Pro і чому його дизайн – це просто вау. З коробки отримуємо цілих 6 насадок. Турбощітка з комбінованим роликом підходить і для підлог, і для килимів. Не треба міняти насадки постійно. Турбощітка для м'яких меблів, ідеальна для диванів, крісел і навіть матраців. Щілинна насадка для важкодоступних місць. Широка комбінована 2 в одному. Перемикаєш як хочеш. Щітка з м'яким ворсом, ніжна до поличок і екранів, кутовий конектор і гнучка трубка, щоб дістатися до будь-яких кутків. І головна фішка – гнучка металева трубка, яка реально згинається. Прибирати під меблями стало на порядок легше, без нахилів і акробатики. А ще тут є зручна підлогова док-станція, адаптер живлення і знімний акумулятор. Все продумано для комфортного зберігання і роботи. Щодо дизайну, це справжній стильний гаджет для дому. Лаконічний, мінімалістичний корпус з якісного пластику, приємний на дотик і без жодного скрипу чи люфтів. Трубка тримає форму, не хитається, а прибирання під меблями – суцільне задоволення. Підсумок. Jimmy H11 Pro – це не просто пилосос, а помічник і стильний аксесуар одночасно.